Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер шість шістнадцять за підручником Алгебра восьмий клас автора Олександра Істера. І наше завдання – знайдіть значення виразу. Поїхали із першого. Значить, так, малюємо риски дробу. Так. Поїхали. Х куб мінус вісім, так, дев'ять ікс квадрат мінус шістнадцять поділити на х квадрат плюс два ікс плюс чотири на три ікс мінус чотири. Що ми робимо? Ми максимально нам треба спростити. Дивимося. Значить, перший дріб, як кажуть, ми можемо скоротити тільки коли множимо, так? А в нашому випадку тільки додавання і віднімання. Згадуємо формулу скороченого множника. У чисельнику у нас різниця кубів. Тому давайте розкладемо по цій формулі. Тобто х вісім – це два у кубі, тому мінус два. Другі дужки – це квадрат першого, плюс добуток першого і другого, тобто два ікс, так, і плюс квадрат другого. І є. А внизу у нас різниця квадратів. дев'ять – це три у квадраті, а шістнадцять – це чотири у квадраті. Тобто у нас виходить три ікс мінус чотири помножити на три ікс плюс чотири. Розклали на множення. Помножити, перевертаємо і дивимося, що другий дріб у нас взагалі ніяк не розкладається, але в цьому є фішка, в тому, що ми можемо щось сто відсотків скоротити вже. Так? І внизу у нас х квадрат плюс два ікс плюс чотири. Поміняли чисельник і знаменник місцями. Як ми бачимо, у нас круто все скорочується. Дивіться, ось ось це, так, вираз, <coughs> пробачте, і три ікс мінус чотири. Тобто, із того, що було, ось таке велике, стало ось таке маленьке, так? У нас залишилось х мінус два, так, поділити на три ікс плюс чотири. Ось тепер замість х можемо підставити значення мінус три. Тобто у нас виходить мінус три мінус два, так, поділити. Поділити, так, більше нічого не скажу? Ні, нічого. Так, три помножити на мінус три замість х, так, і плюс чотири. Супер. Мінус три мінус два це буде мінус п'ять.
Так, поділити. три на мінус три це буде мінус дев'ять. Так, мінус дев'ять плюс чотири це буде мінус п'ять. Тобто у нас виходить одиниця, число поділене само на себе. Так, з першим справились, а ви не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал, це для мене дуже важливо. Переходимо до другого. Так, друге. Ну, красиве друге, так? У дужках m квадрат мінус десять mn. Уже бачимо формулу скороченого множника відразу, так? Так, ну стараємось бачити. Добре, поділити на нуль цілих дві десятих m квадрат мінус п'ять m квадрат. Можливо, щось винесемо за дужки, у нас вийде різниця квадратів. Ну, будемо дивитися, добре. Так, і поділити на п'ять. Переписуємо все таке саме, але є нюанс. Знову ж таки, сказала, що в дужках у нас формула скороченого множника – це квадрат різниці. Дивимося на перше і на останнє. M квадрат – це буде m, так, мінус, і двадцять п'ять ен квадрат – це буде п'ять ен, так, у квадраті. Мінус п'ять ен. Ну, півбіди є. Так, і це все до квадрату поділити. Ой, ні, вже, мабуть, вже можна помножити. І перевертаємо. Так, скоротити сто відсотків повинно бути, але зараз побачимо, що. Значить, у чисельнику у нас п'ять, що ми можемо винести? нуль цілих дві десятих. Так є, виносимо нуль цілих дві десятих, так. Більше нічого не можемо винести. Що у нас залишається? У нас залишається m квадрат мінус, ну, п'ятдесят на два, ну, ви зрозуміло, так, це буде двадцять п'ять m квадрат. Ну, якщо пам'ятаєте, що таке ділення, так, дорівнює. Що ми можемо зробити? Дивіться, я запишу так, m мінус п'ять ен до квадрату, поділю на одиницю, щоб ви розуміли, що де скорочуємо. п'ять, так, і нуль цілих дві десятих. А далі у нас формула скороченого множника, різниця квадратів. У нас m мінус п'ять ен помножити на m плюс п'ять ен, так? Люблю це домальовувати, взагалі красиво, ну нічого страшного, так? Саме головне, щоб ви зрозуміли суть. Значить, що у нас виходить? Що ми можемо скоротити? Ну, звичайно, m мінус п'ять ен максимум, що ми можемо зробити. Ну, тут лише ж квадрат. Тобто у нас залишається п'ять помножити на m мінус п'ять ен, одна штучка залишилась, так? І поділити на нуль цілих дві десятих у дужках m плюс п'ять ем. Ну, супер взагалі. п'ять поділити на нуль цілих дві десятих, це буде двадцять п'ять. Треба нам це? Ну, я не знаю. Максимум. Давайте розкриємо дужки. Може нам так. Ну, хоча це не принципово чи принципово. У нас десять. Ні, не принципово. Я буду так підставляти. п'ять замість m. У нас десять мінус п'ять помножити на три. Так? Виходиш так. Поділити на нуль цілих дві десятих. Все таке саме, тільки з плюсом. Плюс п'ять помножити на три. Начебто нічого не перепутала. Так, дорівнює. Що у нас виходить? п'ять помножити. Так, п'ять на три – п'ятнадцять, тобто десять мінус п'ятнадцять, це буде мінус п'ять, так? Ну, мені так легше рахувати, не знаю кому як. Так, і нуль цілих дві десятих треба помножити. Тут уже плюс десять плюс п'ятнадцять, це буде двадцять п'ять. Начебто все правильно. Але, але ми можемо скоротити навіть зараз. п'ять і двадцять п'ять, це буде один і п'ять. Дорівнює, це буде мінус п'ять, треба поділити на одиницю. Бо нуль цілих дві десятих на п'ять буде один. Все, це буде мінус п'ять. Це і буде розв'язком даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!